I called on the leaders to provide tanks to Ukraine because I think that Ukraine needs more military equipment now.
Jeśli by Niemców nie było w tej koalicji, i tak przekażemy nasze czołgi razem z innymi na Ukrainę.
Aš manau, tai yra neteisinga, pirmiausia, nemoralu tuo požiūriu, kad kiekviena diena kainuoja labai daug. Kainuoja labai daug pirmiausia pačiai Ukrainai. Kainuoja brangiausius dalykus – gyvybės.
Так, союзники України останніми тижнями закликали німецький уряд врешті ухвалити рішення про постачання танків Україні, але отримували лише таку відповідь.
Das ist ja genau die Schwierigkeit einer solchen Entscheidung.
Це непросте рішення.
Es geht ja nicht um die bloße Frage der Lieferung dieser Panzer, sondern es geht ja um die Frage der Abwägung der Konsequenzen von Nichthandeln, aber auch genauso von Handeln.
Воно не лише про постачання танків, але й про зважування наслідків його ухвалення або ні. Ми не хочемо стати учасниками війни, але ми й хочемо з усіх сил підтримувати Україну.
Das ist die Verantwortung, die eine Bundesregierung hat, und der müssen wir gerecht.
Втім, 25 січня Україна нарешті почула від канцлера Шольца довгоочікуване.
Wir werden der Ukraine auch Kampfpanzer zur Verfügung stellen vom Typ Leopard 2.
Ми надамо Україні танки типу «Leopard 2». Це результат напружених переговорів з нашими міжнародними партнерами. І я хочу щиро сказати, це було правильно.
Das ist das Ergebnis intensiver Beratung erneut mit unseren Verbündeten und internationalen Partnern.
Це правильне рішення, що ми не просто пливемо по течії, а що ми діємо у тісній кооперації із союзниками щодо таких питань.
Und ich will ausdrücklich sagen, es war richtig und es ist richtig.
Україна просила про танки західного зразка від партнерів ще з найперших днів повномасштабного вторгнення. Британські челенджери, німецькі Leopard та американські Абрамси могли би допомогти українцям захистити свою територію, але вкрай потрібні й тепер, як залізний кулак для прориву лінії оборони ворога, зазначив міністр оборони Олексій Резніков. Британія пообіцяла свої Challenger 2 раніше, а щодо Leopard більшість країн чекала погодження від Німеччини, країни-виробника. Чому Німеччина зволікала? По-перше, в Берліні цілком серйозно сприймали ризик нової ескалації через постачання Україні танків, переймалися реакцією Росії. Але цей аргумент потім відкинув і сам канцлер Шольц. Мовляв, єдина провокація, яка тут може бути, якраз вторгнення рік тому розпочате Росією. По-друге, далася взнаки і проблема історичної пам'яті через події Другої світової.
У німецькому суспільстві, гадаю, досі є певне відчуття незручності, що німецька зброя та німецька техніка зараз використовуються для вбивства російських солдатів під час війни в Україні.
That German weapons and German equipment are now being used to kill Russian soldiers in the war in Ukraine. Because yes, there is this sense of
Політика Німеччини щодо Росії до 2014-го, та й після теж, справді певною мірою ґрунтувалося на усвідомленні того, що Німеччина чимось завинила Радянському Союзу, а потім і Росії, як спадкоємиці СРСР.
that this is very problematic because due to historical reasons. I mean, we have seen in the previous Russia policy of Germany before, let's say before two.
По-третє, як відзначає Сьюзен Стюарт, Німеччина не хотіла брати на себе відповідальність за рішучий крок і чекала, поки Сполучені Штати погодять надання Україні своїх танків М1 Abrams. Врешті це сталося майже синхронно із рішенням Шольца.
So all of these things come together, and I think they all contribute to the slowness of the decision-making process and to this hesitancy.
Усе це сприяє повільності процесу ухвалення рішень. До того ж, звісно, існують розбіжності в думках всередині правлячої коаліції і, зокрема, всередині соціал-демократичної партії, до якої належить канцлер Шольц.
And I might even add to that also, of course, there are differences of opinion within the governing coalition, and in particular within the Social Democratic Party to which Chancellor Scholz belongs.
Ці коливання постійно повторюються, і ми бачимо, що насправді Німеччині все ще бракує стратегій щодо війни та уявлення про те, як вона має закінчитися.
So
Чи допоможуть її закінчити німецькі танки? Що ж, Leopard 2 – це якісний танк західного зразка, створений у часи Холодної війни наприкінці 70-х, якраз для потенційного збройного протистояння з СРСР. Він має низку переваг над радянськими і російськими танками. Взагалі Україна вже отримувала танки від західних союзників, на додачу до власних та понад півтисячі захоплених в боях у росіян. Але досі це були танки якраз радянського зразка, тепер їх уже мало де можна полагодити і докомплектувати. А це проблема в умовах значних втрат техніки на полі бою.
Що ми говоримо про західні танки, тому що парк радянських, він вичерпний, перший момент, другий момент, він плюс-мінус відповідає радянським модернізованим танкам, але західні танки – це от новий рівень, я не знаю, нова висота західної допомоги.
Перевага танків «Leopard 2» у їхній поширеності, що спрощує поставки боєприпасів, комплектуючих та ремонт. Загалом таких танків різних модифікацій близько 2000 на озброєнні 13 країн ЄС. Експерти Міжнародного інституту стратегічних досліджень кажуть, щоб ці танки мали справді значний вплив на полі бою, їх знадобиться близько сотні. Наразі, як повідомляли у Бундестазі, йдеться про передачу союзниками 80 бойових танків «Leopard 2», із яких можна сформувати два батальйони. На додачу до них Україна отримає обіцяні раніше Британією 14 Challenger 2 та анонсовані США три десятки М1 Abrams, найближчі родичі «Leopard 2».
We need to look more into the details, how to defend and also how to regain your Ukrainian territory.
Вам потрібно думати і про те, як захиститися і як повернути окуповані території. Те, що зараз ви комплектуєте, ми називаємо Combined Arms, адже йдеться не лише про танки, потрібна й піхота, і системи протиповітряної оборони.
And this is something you do with, we call it combined arms. It's not just tanks, there's infantry involved.
Часом ви використовуєте бойові вертольоти тощо.
You maybe also want to have air defense on the front lines because only troops and entire tanks might also come under air attack.
Та ясна річ, з 10-20 танками вам багато досягти не вдасться. Вони ламаються, можуть з часом потребувати додаткового комплектування.
You sometimes also use attack helicopters, combat helicopters, to protect.
Тож говорити про цифри тут складно, ймовірно, потрібна щонайменше сотня.
Але як скоро танки надійдуть в Україну? Це питання. У Міноборони Німеччини закладають 3 місяці на поставки «Leopard» до України. Йдеться про роту, тобто 14 танків, які нині перебувають на озброєнні Бундесверу. Отже, не потребують тривалого ремонту та оновлення. А ось із тими ж «Leopard», які готові передати інші союзники, процес може бути і довшим, залежно від стану, в якому вони нині перебувають. Найближчі місяці у Німеччині також проходитимуть навчання. Українських танкістів будуть тренувати вправлятися із «Leopard».
Because of the difficult communication strategy of the German government and the long time decisions take,
Через складну комбінацію комунікаційної стратегії і тривалого процесу ухвалення рішень Німеччина уже втрачає довіру серед союзників, зокрема серед східноєвропейських держав-членів НАТО.
I see that Germany is losing trust
Уже зараз помітно, що велика частина ініціатив шириться саме на східних флангах Альянсу, від країн Балтії, наприклад.
amongst its allies, especially.
Гадаю, справедливо говорити про те, що черговий рівень допомоги для України розблоковано.
Well, I think it's true that there is a level that was unblocked, but I don't think that, I mean, I think that a good bit of time will have to go by before there could be maybe serious debate in Germany about the next level.
Однак має пройти чимало часу і відбутися немало дискусій у німецькому політикумі, поки Німеччина буде готова перейти на наступний. Я сумніваюся, що Німеччина готова просто вже взятися за питання поставок F-16 чи чогось такого.
And I think what we've seen is more that there's been kind of this urgency
Про винищувачі F-16 як новий напрямок роботи для українських дипломатів заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба на хвилі оптимізму про рішення Шольца щодо танків. Раніше Білий дім відхилив прохання України про надання F-16 через побоювання, що Україна може використати їх для нанесення ударів по російській території.
Наші потреби в десятки разів більші, аніж можливості західних країн у допомозі. Цього не буде. Цього немає зараз і не буде цього року і наступного так само. Ті об'єми, які нам потрібні, їх подекуди в світі просто немає. Тому що світ дуже-дуже багато років, десятиліть не вів такої війни, яку ведемо ми.
Серед нових проблемних питань, які можуть постати перед німецьким урядом та західними союзниками, на думку Сьюзен Стюарт, не лише певні види чи обсяги озброєнь, також військові успіхи ЗСУ, які вони готові будуть підтримати, ймовірно, знову остерігаючись реакції Росії, як от звільнення Криму.